Єновина, друзі. Безчинства в Т Ц К, а Зеленський піариться. Дослухайте до кінця. Е, Знайшли мертвим тридцятидев'ятирічного е, чоловіка Скрипка Олег Васильович. восьмого одинадцятого двадцять п'ятого його мобілізували. Я зараз зачитаю коротко, щоб ви зрозуміли контекст, а потім обговоримо. Коли ми зверталися в Долинське Т Ц К, нас е, вводили в оману. Це Франківська область. Е, два дні, що його перебування невідомо. Ну, так, тут зрозуміло. Тільки ввечері на другий день вони все ж таки підтвердили, що він там. Чому Долинське Т Ц К забрали чоловіка з Перегінського, а відпустили неадекватно, дезорієнтованого в часі та просторі? Ну, зрозуміло, що він був неадекватний і дезорієнтований. Чому не подзвонили на сто три або рідним? Коли я дзвонила в тринадцять вісімнадцять понеділок десятого, мені сказали, що він дебоширив і не давав спати хлопцям. Як виявилось, на наступний день, коли я приїхала дізнатися, як самопочуття одинадцятого одинадцятого двадцять п'ятого, мені сказали, що його випустили попереднього дня та ще після моєї розмови з ними. Хоча могли сказати ще тоді: приїдьте, заберіть. Та вони просто відпустили і вирішили поставити його в С З Ч. Тобто його відпустили з Т Ц К і написали, що він втік в С З Ч. Ну, тому що він вже був мобілізований на той момент. Ну, напевно, він, ну, якби мав якісь залежності, наскільки я розумію з цього тексту. Щоб зняти з себе відповідальність, хоча б були зобов'язані відпустити військовослужбовця на чотирнадцять днів на лікарняний, коли цього потребувала людина. І аж тоді, якби він не повернувся на місце служби, ставити на С З Ч. Однозначно. Тобто це незаконне С З Ч, це просто, щоб зняти з себе відповідальність. Ну і взагалі треба розбирати, що там відбулося, як він опинився в лісі, да, і чому він мертвий. Та наскільки нам стало відомо, то його затримала повторно рота охорони Калуша. Дуже дивна ситуація. Ми вважаємо, що якби він пересувався самостійно з Долини до Рожнятова чи ще кудись, він не залишився непоміченим. Знайшли його мертвим, відкрито кримінальне провадження, будуть проведені відповідні експертизи, будуть визначати, чого він помер. Ну і як він взагалі в ліс попав, і як він міг в С З Ч з Т Ц К втекти, якщо його родичі кажуть, що його випустили. І розумієте, коли от відбуваються такі безчинства в нашій державі, порушення прав громадян, порушення Конституції, наш гарант, який, ну це його обов'язок гарантувати права от цього громадянина, Скрипку Олегу Васильовичу, який мертвий, він піариться на тому, що він нам з вами роздає по тисячі гривень. Вже сьогодні пост два з половиною мільйона взяли по тисячі гривень, це там двадцять доларів, я не знаю, з чимось, так? І ці гроші, ну це наші гроші, які ми заплатили податками в бюджет. Це не гроші Міндіча, які він вкрав і Зеленський їх повернув і роздає людям. Це гроші громадян. А він на цьому піариться замість того, щоб казати правду про масове порушення і безчинства, які відбуваються в нашій країні. А він гарант, який має забезпечувати і захищати права громадян. Але він цього не робить, а тільки піариться. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Єновина.